Від сьогодні, 10 травня, відновлюється перевезення пасажирів водним транспортом через Дністровський лиман за маршрутом Білгород-Дністровський – Овідіополь. Вартість квитка складатиме 250 гривень. Важливо знати, що під час поїздки громадяни України повинні мати при собі документи, що посвідчують особу, а для осіб призовного віку необхідно додатково мати при собі військово-облікові документи. Мета та ціль перебування у даній місцевості, реєстрація, постійне або тимчасове працевлаштування, ВПО тощо також повинні бути підтверджені. Крім того, як і в попередні роки, катер може не вийти в рейс за несприятливих погодних умов. Тому, якщо плануєте скористатися послугою катеру, обов'язково звертайтесь за телефоном 050 394 74 83 з 8 до 17 години. Наразі пасажирське судно в день буде здійснювати три рейси в прямому та зворотньому напрямках. Перший з міста Білгорода-Дністровського о 7:45, з Овідіополя о 9 годині. Останній з Білгорода-Дністровського о 15:45, з Овідіополя о 17 годині. Повний розклад руху катера у вас на екранах. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.